Вправа п'ятсот тридцять шість. Дві велосипедистки виїхали одночасно назустріч одна одній з двох міст, відстань між якими сімдесят вісім кілометрів. Вони зустрілися через три години. Знайди швидкість однієї велосипедистки, якщо швидкість іншої дванадцять кілометрів за годину. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти швидкість зближення. Ці велосипедистки рухались назустріч одна одній, і за три години вони наблизились. Відстань між ними була на початку сімдесят вісім кілометрів, а потім стала рівна нулю. А вони разом проїхали ці сімдесят вісім кілометрів. І якщо ми сімдесят вісім поділимо на ці три години, ми дізнаємося, з якою швидкістю вони наближались, наскільки змінювалася відстань між ними щогодини. Отже, записуємо тоді перша дія, щоб знайти швидкість зближення. Записуємо, нам треба відстань S між ними поділити на час зустрічі. І це дорівнює. Ну що ж, замість S ми пишемо сімдесят вісім кілометрів поділити. Ну, а час у нас дорівнює три години. І це дорівнює. сімдесят вісім поділити на три можна куточком, а можна записати сімдесят вісім як шістдесят плюс вісімнадцять. І все це треба розділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо шістдесят на три. Спочатку розкриваємо дужки. Додати вісімнадцять на три. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят поділити на три це буде двадцять. Додати. А вісімнадцять поділити на три це буде шість. І це дорівнює. Давайте я перенесу. І це дорівнює. Отже, двадцять плюс шість це буде двадцять шість. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість зближення. Швидкість зближення. Ну добре. Швидкість зближення говорить, що вони щогодини наближались одна до одної на двадцять шість кілометрів. Але внесок другої з них дванадцять кілометрів за годину вона проїжджала. Тобто вона наближалась на дванадцять кілометрів. Ну, зрозуміло, щоб знайти, наскільки наближалась інша, яка її швидкість, треба від загальної швидкості відняти швидкість другої. Отже, пишемо тоді два. Ну і записуємо, що швидкість першої з них або однієї з них, хай буде ві один. Це треба від швидкості зближення Відняти швидкість другої. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми пишемо двадцять шість відняти дванадцять. І це буде дорівнювати чотирнадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість. Швидкість однієї велосипедистки. Пишемо швидкість або першої, або хай буде як в умові, однієї велосипедистки. Швидкість однієї велосипедистки. Добре, ми знайшли швидкість, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо відповідь: швидкість чотирнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.